Христос воскрес! Прекрасный праздник із праздников, Свята Пасха, Воскресеніє Христово, наповнено чудесныма торжественныма піснями. Весь праздник — радость і торжество. Усі пісні торжественні і радосні, бо возвіщається, што Господь побідив смерть, што люди, котрі в лиці Адама были приписані більше не наслідникы Царства Божого, а в пекло, Господь знову вернув нам можливість вернутися до вічного життя в Царстві Божієм. Но є одно піснопеніє на Пасху смутноє. Оно звучить на восьму пісню канона пасхального. Старі грекы казали: «Σαρκί ὑπνώσας ως θνητός». Плотію уснув, як мертвый. О Господі, Бог зійшов з небес, щобы совершити діло спасенія. Если природа людська была нарушена гріхом, Адам і Єва не яблочко з'їли, не сливку. Адам і Єва впустили в нашу природу вірус гріха і смерти. Буквально згубили програму. Если комп'ютер дає збой, мусай кликати розработчика. Тот, котрый розробляв програму, той прийде і безошибочно найде причину. Но точно так, или похоже, тіло природньоє нашоє, будучи зараженоє гріхом смерти, уже не было такоє, як Бог задумав. Но Господь зійшов з небес як творець чоловіка, як создатель, як конструктор, як тот, котрый запрограмовав чоловіка. І тілько Бог міг то зробити, щобы заново сотворити чоловіка на кресті. Коли Господь возніс наше тіло на крест, і коли на третій день воскрес, уже было новоє тіло, новоє оновленоє, новый Адам. Тепер уже всі мы, видя, як Ісус сам у собі совершив спасеніє, тепер всі, хто вірує во Христа і в Його істинну єдину канонічну церкви, то єсть в єдиній істинній лікарні, приобщається под видом хліба і вина тіла і крові Христової, і происходить каждым із нас приготовлення, зміна.
Мы готуємося по образу Христа, преображаємося від силы в силу і, зганяє вірусы смерти, вірусы гріха, уже стаєме дітьми Божиїми, як сьогодні читалося в апостольському чтенію євангельському першоє Євангеліє од Іоанна. Но треба не забыти на саму Пасху, што автором перевода на наш славянськый язык были братя Кирил і Мефодій. Се они чудо зробили. Пройшло 1100 років, а перевод їх такый унікалный, нині актуалный. Особливо для жителів Закарпаття, язык котрых майже ідентичный церковному. Но главноє, што коли почали переводити Писаніє, то Кирил і Мефодій перевели першу главу од Іоанна, нині читавшуюся пасхальною. В началі бе Слово, і Слово бе к Богу, і Бог бе Слово. Славянськоє глагол «бе» означає «быв». Я часто хотів переводити се слово по-нашому. Вначалі было Слово, і Слово было у Бога, і Бог было Слово. Но якоє моє было удивлення, коли я в Германії найшов лужицькых сербів, частинка на восточній частині сьогоднішньої Германії, народ лужицькі сербы, коли я купив у магазині їх Біблію на лужицькому языкови, я підскочив од радости. У них тоже в началі бе Слово, і Слово бе к Богу, і Бог бе Слово. Після того я собі вже не позволяв казати, што староє треба усьо переводити. Ні. Окремоє слово мож по-новому. Но весь фактаж перевода Кирила і Мефодія унікально научный, сильный. Вдумайтесь, якыйсь народ жив у горах і мав свій язык, но потом люди повмирали, язык не зафіксовали, і народ, і язык пропали. Но Кирил і Мефодій зробили чудо. Они перевели Священноє Писаніє на наш язык. Перевели Писаніє і зафіксовали майже 100 тисяч слів, абы вони не пропали. І нині мы користуємося переводом їх і пасхальным Євангелієм. Господи, якый Ты великый і славный, коли співає сьогодні Церков Христова.
А ще й во гроб снишел єси, безсмертный, но адово разрушил єси силу, і Ты воскрес, як побідитель, Христе Боже наш, же нам возвістив спасеніє рода людського. Почому ся всі наші люди пасхальні радуються? Нас деколи переслідують, додівають, а мы радуємося. Почому? Бо каже апостол Павел к євреям, коли Мойсей, будучи воспитаный в елітному, як елітный чоловік у домі фараона, но ліпше побажав пострадати з народом Божим, нежели мати земноє радосноє. Він захотів із народом Божим страдати, бо дивився на будущі воздаяння, нагороду. Вот і ми сьогодні, коли нам кажуть: «Ви недобрі, ваша віра недобра, да й ви самі недобрі», ми отвічаємо: ми громадяни України повноправні, законні, лучше знаємо закони, чим наші опоненти. І ми акуратно використовуємо то, што в рамках закона, моляся одноразово і за владу, за воїнство, за переселених, за болячих, та й на тих людей, котрі за границею ся мучать. Не живуть там добре. У них не так ідеально всьо. Но наша молитва кликана на Пасху: Господи, і друг друга обіймеме, сказавши радостію: браття, і вы, гонителі, остановіться, як сказав у посланні своєму блаженніший Онуфрій. Молимося, щоби і ослабли в своїй злобі наші гонителі, а всім желає мира і благословення. Бо лиш так поступаючи, пребыває в радості Пасхи, радуєся і не має ніяких ворогів. У нас почти й претензій нет кому. Да почему? Каждоє движення наше у світі зав'язано з одним, з поглядом на вічность. Бо лиш так ми, діти Божі, котрі мають добре зрєніє, добрый духовный слух і ум од Бога і Духа Святого. А у вічности іменно саме й такі і будуть наслідники Царства Божого. Амінь. Христос воскресе! Воістину воскресе!